Іван Гаврилов родом з міста Покров Нікопольського району. До Великої війни чоловік працював закрійником на швейному підприємстві.
Коли почалася саме е, повномасштабна фаза війни, я з друзями звернувся до дніпровських військкоматів. Ми, як і, мабуть, всі тоді записалися, але нам сказали очікувати. І ми, ну, можна сказати, півроку очікували, очікували, очікували і доочікувалися. На початку вересня я вже почав, почав проходити учебку. Зайняло це десь приблизно трошки більше місяця. Отримав базовий фах стрільця. А після того по розподіленню нам досталася, ну, мені досталася особиста група, яка далі продовжувала навчання на бойових медиків. А далі розподілення, і я потрапив в п'ятдесят шосту окрему мотопіхотну Маріупольську бригаду. І там, в принципі, весь час і прослужив. Я хоч і служив в Маріупольській бригаді, але ні разу не був, наприклад, в Маріуполі. Хоча, ну, я думаю, що варто було б там побувати. Саме перший бойовий вихід, саме перша обстрілка там. Причому зустрічали дуже красиво, з, з усього просто. Я прям там незабутні враження отримав. А потім так, ми приїхали вже під Бахмут, і там майже весь час ми і знаходимося, просто точково переміщуємося, куди потрібно. Ми чергували разом з суміжниками, і, здається, сум... ротний суміжників заходить і такий: ти бачив, каже, нам тут, типу, перехвати, типу, скинули. Ну, скажіть, це нацистами називають, поняв? Типу, ми такі, ну ладно, посміялись, там він там нам щось зачитав, щось там, ми там далі посміялись, посміялись. А інший, хто там якраз в цей момент спав, такий піднімає, каже, ну да, лучше бути нацистом, чим пі***м, каже. І все, да, і з тих пір, да, так і є. Ну, краще бути нацистом, ніж пі***м, поэтому ми ж то знаємо, хто є хто.
Для фаху бойового медика наявність медичної освіти бажано, але не обов'язково. Тому що домедична допомога – це просто базові навички, які стабілізують, рятують життя тут і зараз. Конкретно від мене, то есть зачастую люди отримують вказівки, що робити. Да, типу, бо мені потрібно, як бойовому медику, було б е, не тільки надати домедичну допомогу або перевірити її надання попередніми, да, типу, етапами, але ще й скерувати, типу, наступні етапи евакуації. Тобто я безпосередньо виходив на зв'язок, я з вищим керівництвом, так, і ми там домовлялися, коли приїде евакуаційний автомобіль, коли приїдуть там, або підійдуть якісь додаткові сили для надання допомоги і там евакуації наступ подальших. Тобто, тому на обстріл, ну та й обстріл. Головне дочекатись перерви і відправити якомога швидше, і все. У двадцять третьому році, завдяки, до речі, нашому батальйону, навіть, можу сказати, якій саме людині, Міші Міржиєвському, дуже велике дякую, направив мене на до, так сказати, освіту з медич... до медичної допомоги у Францію. І через, ну, там, певний час я прямо з зони виконання полетів на навчання. Типу, пробули ми там, здається, десь п'ять днів. І люди трошки не розраховували, що приїдуть саме бойові медики, вже готові. Французи трошки не очікували, що ми навіть маємо взагалі уявлення. І вийшло, що вони, вони нас навчали, а здається, здебільшого ми з ними ділились досвідом просто. Вони розраховують на те, що у них буде, наприклад, медична евакуація гелікоптером через двадцять хвилин. <laughs> Ну, це щось із області фантастики, правда? Вони нам казали, як треба, а ми їм казали, як у нас насправді воно відбувається. У липні минулого року отримав е, тяжке поранення. Е, Після операції В Л К і медичних експертиз я зараз списаний. Тобто у мене є ну, вказано по рішенню В Л К тимчасова непридатність. Після цього я пройшов МСЕК, отримав групу інвалідності другу. Тобто я на рік, можна сказати, на відновленні, це мінімум. Поранення, як і завжди, в любимому донецькому селі від скиду дрону. Так сталося, що уламок, власне, зі скиду потрапив мені в черевну порожнину, пройшов, виходить, з правої сторони до ниж... нижнього малого тазу, пройшов, пройшов майже весь кишківник, і тепер у мене є встановлена колостома. Я трошки тепер, власне, Роблю свої грязні ділішки з живота. Це наразі як тимчасова міра, але план, планується найближчим часом відновлювальна операція. Ну і, власне, все. Я зі своєю дружиною познайомився саме завдяки своєму фаху. Вона медик, вона просто медсестра була в лікарні. І саме там, в лікарні, мій побратим Женька вкрав, собственно, її номер телефона і передав мені. Сказав, ось ця фотографія, ось номер. Якщо не позвониш, я, за... я позвоню перший і буду, типа, добиватися цієї жінки. Я сказав, ну, ми ще подивимося. І в кінці кінців, після ряду там зустрічей і довго-довго спілкування минулого року, саме за десять днів до мого поранення, я одружився через Дію онлайн в Донецькій області, як на курорті. Так. Ну, мені в цьому плані з дружиною дуже пощастило, тому що е, вона не впечатлительна, її оцими там всякими там штуками не, не здивуєш, вона дуже холодно до цього всього ставиться. І ну, така, ну, дирка, ну, ти мать, так. І все. Коли потім приїхала після, ну, після оце ж крайнього поранення, то єдине, що вона мені сказала, ну, таке зашила якось криво, а так нормально все. Для мене е, запам'яталося, от, як я на початку ставився до Донецької області і як я звідти ну, їхав. Коли я туди заїхав, е, я звернув увагу, що там найтемніші ночі, просто самі темні, які ви можете уявити. Е, і найкрасивіші світанки. Ви таких сходів сонця ніде не побачите. Через певний час, от, мабуть, от там четвертий, вже кінець двадцять третього року, я вже себе там відчував як вдома. Тому що там ти проживаєш свої роки життя, як там, де день за рік можна рахувати. Насправді, ну, це такий самий дім там, як і тут. Тому, ну, знаєте, неправильно було б, я, ну, тобто, поміняв своє ставлення, типу, до того, що це там якась інша область, якісь інші люди. М-м. Там теж дом.
Всі мають зрозуміти, що війна – це вже процес, який має бути у нас на порядку денному от на першому місці, далі все інше. Вона, да, вона має бути постійно. Умовного піхотинця немає, типу, як відволіктися, тому і ми не маємо відволікатися, ми маємо зосередитися навпаки на цьому. Бо що його відволікатися? Надо навпаки, потрібна допомога – допоможи, потрібно щось зробити – зроби. Я б дуже хотів би, щоб, наприклад, мої близькі і рідні люди, так, моя сім'я загалом не бачила того, що я бачив на війні. Бо насправді там, ну, мало чого приємного. З другої ж типу, сторони, можна побачити, що, наприклад, тільки підучи у військо, ти побачиш, ну, справжніх людей і заведеш ще одну сім'ю. Бо, наприклад, мій підрозділ для мене особисто – це мої найближчі люди, з якими я прожив там більше двох років, день в день, ніч в ніч, з якими я проходив через певні труднощі, переступав через себе, через, вони зі мною через себе переступали, так? І ми проживали найкращі моменти, найтяжчі моменти саме там. Я планую надалі, типу, працювати і жити тільки в Україні, так? Можливо, з якимись там подорожами або заробітками, але менше з тим, мене цікавить тільки ця країна, мене не цікавить якісь різні там форми новоутворень, як псевдобананові республіки оці. Я рахую, що Україна має бути єдина і неподільна. Мене так виховали.